Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні в мене рецепти для тих, хто не хоче смажити кабачки, хто не хоче запікати. Дуже легко, просто, смачно. Спочатку я вам покажу, як я роблю дуже гострі кабачки. Я їх тру на тертку для корейської моркви, або ж, як вам зручно, ось таким ножем для чищення теж можна натирати. Виходять дуже гарні, довгі шматочки, але треба дуже обережно користуватися ним, щоб не щесати шкіру разом із овочами. Дві морквини невеликих я вже свіжих взяла, вони дуже соковиті, але ще поки невеличкі в нас продаються. Тепер беру пучок петрушки. Сюди буду додавати тільки петрушку, а ви можете брати будь-яку зелень, яку полюбляєте. Такий салат робиться швидко, просто і з простих інгредієнтів, які є в кожного в холодильнику. Все скинула в миску і тепер буду додавати ще часник. 4 зубки часнику. Зараз теж все свіже, соковите. Я його сюди можна на тертку, можна часникодавкою, як швидше, так і робіть. Сюди додаю. Дуже запашний зараз, але ж дуже і такий їдучий він. Прям як трошки покладеш, більше, ніж 4 зубочки не кладіть, бо буде занадто запашне, і часник переб'є повністю всі запахи, і не буде ні чути ні кабачка, ні моркви, ні петрушки, буде чути тільки один часник. Все змішала ретельно, ось дивіться, який чудовий салатик вийшов. Тепер сюди додаю 1 столову ложку спецій для корейської моркви. Якщо нема спецій, то можете додати коріандр окремо та які там спеції у вас є. Цукру 1 чайну ложку, 1 грам перцю чорного сюди додаю. І буду додавати 3 столових ложки соєвого соусу. Зараз 2, ще одну, 3. Ось так. Додала і все буду перемішувати. Можна по принципу, так як корейську моркву робити, нагріти олію і залити олію з часником і залити цією сумішю кабачки. Теж буде добре. Але я роблю так швидше. Я олією просто полила, десь орієнтовно 2 столових ложки олії сюди пішло. І все змішую ретельно. Тут головне ретельно змішати. Ще я підсмажила кунжут.
Теж десь орієнтовно 2 столових ложки. І сюди ж додала вже смажений кунжут. Якщо не смажений, не додавайте, він не смачний, не має виявленого такого смаку. І додаю сік з пів лимона. Це теж десь орієнтовно 1 столова ложка лимонного соку. Зараз змішаю і можна його зразу їсти, але ми будемо обідати десь годинки через дві, якраз він постоїть в холодильник його поставлю, щоб він був холодний. І зразу будемо смакувати. Я зараз попробую на сіль. Мені так якби трошки можна ще досолити десь одну грамочку. Ну, беру так десь дійсно 1 грам десь солі і все змішаю. І все, і буде воно настаюватися. Зараз я поставлю в холод. А для любителів гостренького, а в нас такі є, я додам ще пару шматочків гострого перцю. Повністю додавати не буду, щоб воно так не середній зроблю, не дуже такий вже вогняний, щоб могли всі їсти. А ви по бажанню, хто любить більш такий вогняний, то додавайте цілу перчину. Він настоїться і буде такий дуже вогняний кабачок, смачний. Зараз додам, змішаю і вже буду викладати в салатник. І вже разом з салатником ставлю в холодильник і буде чекати він уже свого часу, трошки якраз всі ці просочаться спеції, він пустить сік і буде все смачно. Я в салатник висипаю і вже салатником буду ставити на стіл і в холодильник. Я зараз залью саме головне, можете брати лоточок, щоб не підсихало, як вам не зразу на стіл подавати, там, а на завтра, то можна в лоточок накрити, щоб він не завітрювався. У мене він не встигне завітритися, але я все рівно його накрию, щоб в холодильнику не набралося все чесником і цим перцем, <laughs> цими запахами. Так що я накрию зараз його ось так і в холод. А зараз будемо пробувати, ми вже зараз мої стоять, вже хочуть посмакувати. Я зараз вам скажу, як воно на смак. Кабачок тверденький, хрустить. По солі вгадали, дуже смачно, пробуйте.
Другим рецептом в мене теж будуть кабачки, але ж це вже буде, я її називаю кабачкове спагетті. Як ви назвете, це вже ваша фантазія. Це будуть кабачкові спагетті з часником. Ось так я буду їх подавати. Знову ж таки, їх потрібно або ж цим ножем на спагетті потерти, або терткою, якою трете корейську моркву. Як ви це зробите, все рівно дивіться тільки обережно, тому що ці ножи дуже гострі, щоб не поранити руку. Ось я перетерла всі кабачки, в мене вийшло скільки багато спагетті. Тепер додаю моркву. Моркву буду брати на дрібненьку тертку, тому що кабачки будуть притушуватися, і беру ще два часничка. І кабачок скоріше готується, чим морква. Як потрете на одну тертку, то кабачок буде вже м'який, а морква буде ще тверда. А як потрете на дрібненьку, то воно приготується разом. Ось в мене вже основні інгредієнти готові. Ставлю пательню на вогонь і десь орієнтовно 30 мл олії теж гріється. І викладаю сюди всі наші кабачкові спагеті. І вони не будуть смажитися, вони будуть тушкуватися. Ставимо малий вогонь, і вони будуть тушкуватися орієнтовно десь 10-15 хвилин до готовності. Я їх так періодично змішую, щоб вони гарно пропарилися з усіх боків. Тепер я ще візьму один пучок петрушки. Петрушку дуже люблю додавати до кабачка, вона дуже гарно підкреслює смак і запах його. Покришила і додаю сюди ж у пательню. І теж зараз змішаю, щоб вона рівномірно розійшлася по кабачку та моркві. Дивіться, він на малому вогні, він не розпливається, не розлазиться, він тримається от так, як потрібно. Тепер додаю 5 грам паприки, 2 грами чорного перцю і теж перемішую, щоб воно всі спеції розійшлися по нашому кабачку. Ось так. Вогонь, ще раз повторюю, вогонь малий. Зробите великий вогонь, буде смажитися. Тепер я беру десь 1 столову ложку лимонного соку.
І знову змішаю, і вже в нас вони готові. Орієнтовно 15 хвилин вони в мене томилися на малому вогні. І зараз уже в самому кінці я буду додавати сіль. Солі беру 5 грам і зараз змішаю. Вони ще одну хвилинку побудуть на вогні і буду виключати. Дуже запашний часник, воно томиться на пательні і пахне на всю хату часничком. Ви знаєте, дуже смачні спагеті вийшли. І я вам рекомендую їх приготувати і чекаю, що ви напишете мені в коментарях. Мені сподобалося, я перший раз їх спробувала, я буду ще їх готувати. Дуже смачно і гарно виглядають, і можна їсти, не зважаючи на калорії. Все, зараз спробую. Мені смачно, спробуйте і напишіть мені, як вам такі спагеті. І до зустрічі!